Всім привіт! Сьогодні у нас в компанії почалась акція. Я хочу показати, як у нас проходить замовлення, бо багато хто не розуміє. Ось я в корзину накидала собі вже предварительне замовлення. Я взяла порошок цвітний для стірки, який заміняє 6 кг обичного порошку, і при тому, що цей порошок наш, він без фосфатів і без павів. Потім засіб для ванни туалету, ну не тільки для ванни туалету, а і для кухні. Він убиває 14 видів грибків і бактерій, виводить чорну плесень, все абсолютно. Активний засіб для прання, це щоб додати в порошок, його треба на одну стірку отакий маленький ковпачок. Хватає цієї бутилки дуже надовго. Засіб для видалення жиру, він також розводиться 1 до 3 водою простою. Ну і зубну пасту. Все взяла те, що практично кожний купляє. Замовлення у мене на 1192 гривні. І мені предлагають 5 подарунків. В подарунках я вибираю собі загальне прибирання засіб, гель для душа, молочко для обличчя, біошампунь і засіб для миття посуди літр. От я перевіряю адресу. І ось мені видають для перевірки накладну. В ній входить порошок, засіб, все те, що я брала. І далі ось ідуть раз, два, три, чотири, п'ять товарів безкоштовно. Сума до сплати у мене 1093 гривні. Тут у мене в замовленні 10 найменувань товару. Я думаю, що не треба говорити, що на 1010 товарів це дуже економно і вигодно. Тим більше, що тільки порошок 6 кг, якщо купляти, то буде стоїти десь около 500 гривень. Не кажучи уже про зубну пасту, про те, щоб чистити туалети, ванну, кухню від мікробів. Ну, все ось. Гель для душа, молочко косметичне, всі знають, скільки воно зараз стоїть, шампунь, засіб для посуди. Така акція у нас буває раз у місяць. Кому цікаво, пишіть.